Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Коротке відео, просто запитання без сигніфікації. Загадайте людину, і ми подивимось, що відчуває зараз до вас саме він чи вона. Це коротке таке буде запитання, тому подумайте, і ми викладаємо карти. Сімірка мечів, шестірка мечів, туз жезлів, маг, блазень, лицар мечів. Ну, дивіться, якщо а, загальний такий висновок робити, він, вона відчуває сильний інтерес з одного боку і потяг, але, але а, боїться людина зобов'язань, а, взагалі дуже людина не а, якась хаотична, безвідповідальна, є елемент того, що людина знаходиться в дитячій більше позиції, ніж дорослої. Не до кінця чесна людина з собою або, можливо, з вами, і роз, розривається між бажанням піти і бажанням почати знову. Це хаотичні, недоросла поведінка, знаєте, людини, яка в, в такому підлітковому віці. Є сукупність почуттів, більше ментальні, імпульсивні, ніж глибокі емоційні. Тобто тут історія буде про людину, яка насправді сама не знає, чого вона хоче. Вона не готова зараз, тут і зараз нести взагалі відповідальність будь-яку. А, а що тут за сімірка мечів? Давайте вскроємо сімірку мечів. А тут більше блоки. А, людина не, а, тут не про обман буде йти більше, а про а, побоювання розкриття, що людина а, знаходиться в своїх блоках, в своїх страхах а, перед... Ну, дивіться, дивіться, як карти розповідають. Людина боїться, по-перше, бути насправді невизнаною, бути непереможцем, бути, знаєте, десь відкинутою. Давайте так. Оце страхи, які прикриває людина сімірочкою мечів. Сімірочка мечів – це іскаження в цій колоді, це, знаєте, коли я маю свій погляд на ті чи інші речі. Я роблю, але це як підбирання, знаєте, слів, тобто думки десь схитрувати, десь промовчати. Людина боїться вам сказати, що вона не, не вміє відкритися і сказати насправді, що вона до вас відчуває. І тому намагається це приховати, може надягати маску стабільності, але насправді людина, відверто кажучи, ще не доросла.